Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. Найкраще побажання вам, дорогі патріоти України, з Івано-Франківська на Сай. Я Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот сорок восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА» у вівторок, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропоную подивитись совісне відео ті, що вам підготував у цьому дні. А для наснаги вам дарую пісню наших друзів юних із міста Луцька, ютуб-каналу «Дитяча церква», храму Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Молимось особливо за наших діточок, за всіх людей Божих, особливо воїнів З С У. Скорішу перемогу України з Богом. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріше Україна перемогла.
Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш, милість і радість, щастя і спокій, ти нам дай. Боже, ми молим, ти нас почуй, і ми пошли на батьківщину благословення ти з неба зійшли. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми линем. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Щодня скажімо Шевченкову молитву за Україну. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні!
Наші серця повільно журна, пливуть в сльозах. За Україну плачемо, Боже, в наших піснях. О, милосердя над нашим народом, о, наш Отець, зігрій любов'ю відчай і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе Серце ми лине, зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Боже, почуй нас, нашу молитву, до тебе серце ми лине. Зглянься над нами, прости Україну, вірність дай нам лебедину. Низько схиляймось, тебе благаєм, о, захисти, щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Щоб у смиренні щиру подяку тобі лиш принести.
Нагадую вам, що подяку Богові треба приносити не тільки в церквах і по домах своїх, а бажано там, де кличе Пречиста Божа Мати, їхати від кожного міста і села до чудотворних хрестів Франківськ. Особливо у час біди ще більшої війни, коли Мати Божа каже, що вся надія буде покладена на Господа, і чим більше людей біля чудотворних хрестів Франківську буде, особливо біля Страсного Хреста в молитвах, у розмовах за пророцтва УПА. Мається на увазі, що це мають бути люди ті, які не спроможні десь до боротьби збройної, до іншої е, такої десь діяльності, а саме люди старшого віку і діти, і мають запалити там лампадки і по черзі вервичні братства, я це закликаю вже багато років, щоб молилися. Тоді Бог скоріше прийде нам на поміч у найважчий час. На кінці весни хочу нагадати вам це, що попереду найважче літо в історії України, найкривавіші події цієї останньої війни, але водночас вони завершаться пришестям Бога, воскресіння героїв не з гробів, а що до сонця храмів, четвер Божого пришестя, та за три дні буде не людською зброєю, а Божими чудами. Віки вічні здобута наша перемога і за Божим благословенням Україну неньку очолить при явній підтримці людей, які зійдуться не на виборчі дільниці, а на майдани своїх міст і сіл і відкрито будуть голосувати. Слово казати, що слава Богу, що дав нам допомогу, що є перемога, а вже за Божим благословенням і за словом Тараса Шевченка, із людей земних, з українців, з християн У Г К Ц, Бог благословить, щоби знову ж таки відкритим шляхом був благословений, обраний, всенародно підтриманий той чоловік, який стане смертник людей дочасно нашим президентом. Буде почесний президент України Тарас Шевченко на віки і буде дочасний, якому Бог дав можливу мудрість і поміч свою об'єднати націю нашу нескорену, героїчну, козацьку і інших людей, дружніх до нас в світі, протистояти антихристу Путіну, іншим тим, які бісові діти, кажемо ми, які зараз мають страшні плани задля встановлення всесвітньої диктатури зла, сатани, і найстрашніше те, що центр їхнього царства, государства, поновлення Совєтського Союзу вони хочуть зробити саме в Україні, з Києва.
Бачимо Божі знаки, що живемо в останні дні, що скоро буде з'ява лже Христа, але ми маємо з минулих років від козаків пророцтва, які відомі як пророцтва УПА, як найвищі, найкращі Божі передання про те, як буде воскресіння героїв не з гробів, а щодо сонцехрамів. Щиро співчуваємо тим, хто втратив своїх рідних, близьких у останні роки війни. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям. І знаємо ми від Пресвятої Божої Матінки, і кличемо передати всім людям Божим, що Божа Мати сказала, що
не менше ніж сто п'ятдесят тисяч тих, які віддали життя за останні десять років боротьби, Господь верне героїв.
Нових, вічно молодих. За це треба молити і просити Бога найбільше Франківську, тому що в Божих планах це місто є головне, тому що біля нього має стати золота Божа всесвітня столиця та срібний палац Богородиці, що далі у відео побачите ви. І ці передання дані через різних людей, але Божа Мати Пресвята уповноважила мене, Бориса Голодюка. Біографію мою можете знайти як людини відомої, як людини, яку вибирали багато років тисячі людей депутати, поки не з'явилась до мене Божа Мати і благословила, щоб я відійшов від політики і зайнявся тим, що Богу більш потрібне. І нагадаю,
що в дев'яності роки найбільші походи на східні області України, найбільше акцій за Конституцію України, за утвердження державності з місцевих депутатів Івано-Франківщини проводив я. І, власне, за ту правдолюбність Бог нагородив мене певними чеснотами тими і певними пророцтвами, які передаю вам я.
І в тій ситуації прославте за це Бога і Божу Матір. Я собі славу не шукаю, я не йду в депутати, я, власне, не бажаю давати інтерв'ю і не маю дозволу в різні газети, бо там є пейсатих і пархатих запроданців. Нагадаю вам, що Божа Мати з Божим військом являлася сто років тому назад під Варшавою. Що ви бачите, почитайте уважно.
Пам'ятайте, що Бог відтягував пришестя своє, яке буде
Неминуче, ймовірно, таке літо.
після того, як буде
з'ява вже Христа, напад рашофашизму на Європу і спроба встановлення в світі диктатури зла, глобалістів, сатанистів, про що багато років попереджував я від Бога і відтягувався той час, бо дехто казав, о, це не сталося, він казав в тому році, минулому не сталося, тому що дякуйте Богу за те, бо попереду будуть такі дні страшні, що ви будете казати, слава Богу, що не сталося минулі дні, що ми знаємо, що має бути, і що ми знаємо, що вже у Бога багато є тих святих, які загинули в останні оці дні, яких Бог хоче вернути на поміч нашій Україні. Це неминуче буде. Про це є давні пророцтва козаків і УПА, і ще нам усміхнеться доля, дорогі люди. І про це говорять двадцять п'ять Божих знаків. Бог дає чуда, що ви вірили мені, дає зняти постаті своєї Божої матінки.
Гугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком.
Знаємо, що Новий Єрусалим наблизився уже до України і має зійти до нас, і про це були Божі знаки, щоб люди більше молились. Бог давав найбільші повені саме в нашу область, бо люди не вірили в це. Бог давав чуда е, карти України над Єрусалимом, як буде війна.
І в неділю, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, з моєї вечірньої прощі молитви між храмом Різдва Пречистої Богородиці і Різдва Ісуса Христа над вулицею Тараса Шевченка на захід сонця ввечері Бог дав карту Європи, де зачорнені місця, це саме там, де буде напад рашофашистів ще більше, в тому числі, ви бачите, і Україна, а де світлі місця, де Італія, Іспанія, Португалія, Нідерланди, Балтика, там особливо буде опір злу і найбільше, звісно, в Україні. Ви бачите, що там така смуга, яка єднає і Волинь, і Галичину, і Польщу, і Чехію, і Німеччину.
Вам слова Пречистої Богородиці, що в час біди люди мають єднатись там, де були зяви Божі, і в Португалії, в Фатімі, в Гарабандалі, в Іспанії, в Італії, де Петролчино. І що Бог попереджував. Вірте у це ви, а особливо гугліть пророцтво УПА від Степана Навроцького, який двадцять два роки загинув за Україну. І також в бік нашої області були створені ікони на деревах. Це велике чудо Боже. І перша ікона була створена блискавкою перед двохсотріччям Кобзаря в день його народження за сім років, у дві тисячі сьомому році. Гугліть також лебединий знак, неймовірні чуда, які зв'язані з птахами.
Лебедями, які ніколи не прилітали на наше озеро, а почали прилітати саме ці останні е, роки. Також буде велике чудо, коли замруть всі люди. Зробіть стоп-кадр і прочитайте уважно те, що пише тут. Я ж бажаю вам всього найкращого і найомрійнішого Божого щедрого благословення, натхнення і, головне, віри у те, що Бог передав добре і святе, що Львівщину очолить Євген Коновалець. І ви бачите з синіми хрестами позначені місця, де зійдуть чудо-храми. Волинь очолить Тарас Бульба Боровець. Зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите, дорогі люди, це в пророчих видіннях показала Божа Мати. Там особливо люди мають молитися і просити.
За це все і множити ці новини.
На Житомирщині зійде аж п'ять чудохрамів. Очолить Житомирщину Олег Ольжич, славний ООНець. І ви бачите, де ті чудохрами зійдуть. На Вінниччині зійде е, п'ять чудохрамів, і її очолить славний Яків Гальчевський. І з кожного чудохраму воскресне по сто священників, сто дітей, триста відомих людей, з них двісті жінки і п'ятсот воїнів на білих конях. Серед них Кривоніс славний очолить Максим Рівенщину. Там зійде чотири чудохрами. В один день буде повстання. В дев'ятнадцятій годині зійдуть чудохрами, власне, на Хмельниччину, де саме, ви бачите, її очолить славний Устим Кармелюк. І е, з Закарпаття зійдуть теж п'ять чудохрамів і очолить її славний Августин Волошин, президент Карпатської України і е, священник У Ге Ка Це. І е, чудохрами зійдуть там, де найбільш намолені місця, де являлась Божа Мати Пресвята, в тому числі в Джублик, Гулі Джублик, пророцтво УПА, і в Зарваницю, де воскресний Йосип Сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть чудохрами. На Черкасію зійдуть чудохрами, аж п'ять їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме Запорізьку область очолить Іван Сірко, там, де Гуляйполе, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на яку зійде п'ять чудохрамів. І також з чудохрамів вийдуть на білих конях по десять бричок, і вони зберуть людей на Івано-Франківщину по десять чоловік, по сто чоловік з кожного чудохраму. І Луганщину очолить славний Володимир Сосюра, наш поет. І Чернігівщину очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер, зійде відповідно там, власне, по чудохрами ви бачите, де саме. І Сумщину очолить колишній комісар совітський, партизанський, але який хотів перейшов в УПА, за що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. Як Шухевич вернеться з нашими партизанами, так з героями тими справжніми вернуться і, і власне, інші люди Божі. Славний Василь Стус, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні, воскреслі, безсмертні, очолить Харківську область.
Інших областей, то загугліть відео про владу Христа і Кобзаря. Щасливо, тримайтесь нескорено і красиво. Слава Україні!